Вітаю усіх, друзі! Сьогодні ми будемо робити желе із пузичок, тобто із червоної смородини. Воно дуже гарно загусає, без всякого пектину, желатину, агару-агару. Тільки уважно слухайте і не пропустіть, таких малесеньких секретів. Ось сама основна робота – це обірвати пузички. Миємо їх гарно, обриваємо гілочки. Стерилізуємо банки в духовці 15 хвилин 150 градусів. Засипаємо пузички у каструлю, доводимо до кипіння, товкачем помішуємо. Воду не лиємо, пузички самі по собі пускають сік. Нехай покипить обов'язково 5 хвилин. Заливаємо у дуршлаг.